Вся політика Росії за ці одинадцять років націлена на те, щоб вичавити, витіснити кримських татар і етнічних українців, які залишаються відданими українській державі. Це вона робить в основному через такий механізм, як страх. Тому репресія, гоніння, переслідування, позбавлення волі невеликої кількості людей, оголошення їх терористами, диверсантами, шпіонами – це як інструмент для того, щоб інша частина була розчавлена, щоб була знесилена в своїх якихось там намірах, щоб вона просто, врятовуючи життя своїх близьких, виїжджала з Криму. І одночасно Росія поселяє в Криму своїх людей, своїх громадян. Вже ніхто не спорить з тим, що за ці майже одинадцять років, вже одинадцять років, Росія поселила в Криму близько одного мільйону своїх громадян. Росія дуже щільно будує там ціле містечко. І є спеціальні програми в Росії. Скажімо, зараз, оці дні, коли ми з вами говоримо, в Росії вже не використовують по її території так широко іпотеку. В них не вистачає ресурсів на це. Іпотеку для будівництва житла. Але для Криму вони залишили іпотеку, щоб їхні люди поселялися в Криму і покупали собі там житло. Тому Росія в Москві завжди, в них є дуже досвід такий величезний е, імперський.